Готуємо домашній квас на житній заквасці. Буду робити у 3-літровій банці. 150 грамів активної житньої закваски. Я вже туди налила трохи звичайної води, щоб легше було розчинити. 150 грамів цукру. 20 грамів житнього ферментованого солоду. Все розмішаю. Взагалі квас вийде ну дуже смачний. Наливаю води майже до верха. 20 грамів сухарів. Бажано з хліба на заквасці. Штук 10 родзинок. Накриваю марлею. Залишаю в найтеплішому місці на добу. Через добу вже можна буде смакувати. На ранок видно, що процес пішов. А вдень бродіння стало ще активніше. Настав вечір, зручніше так і робити з вечора до вечора, щоб квас настоявся за ніч. Можна скуштувати, чи готовий. Дістаю сухарі і все, що плаває зверху. Це викидаю. Далі розливаю по пляшкам. Не сильно трушу банку, щоб гуща не потрапила в пляшку. Якщо вам не солодко, можна додати цукор. Мені цукру більше не треба. Пляшку ставлю в холодильник охолоджуватись і настоятися до ранку. Що ж робити далі? В банку додам 20 грамів солоду, 90 грамів цукру. Цукру вже менше, бо там вже є колонія активних бактерій, 50 грамів закваски. Далі закваску додаватиму через день, а солод, цукор і сухарі кожного дня. У той день, коли додаю закваску, я вибираю 3-4 ложки гущі. Бо зрозуміло, якщо не відбирати, то її ставатиме все більше. Закваску я додаю регулярно, бо якщо не додавати, то напій буде ставати менш насиченим і газованим, і більш кислим. Хоча варіантів приготування багато. Я виробила для себе такий. Знову додаю сухарі, накриваю і знову в тепле місце на добу. Якщо у вас залишились запитання, відповім в коментарях. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смакуйте квасом на здоров'я!